Після захоплення Авдіївки окупанти за 10 днів просунулися вглиб на 5 кілометрів, внаслідок чого під російський контроль перейшли ще три невеликі села. Про це пише УНІАН із посиланням на німецький таблоїд «Більд». За оцінками аналітиків, за збереження такого темпу росіяни за кілька місяців досягнуть адмінкордону між Донецькою та Дніпропетровською областями. Складна ситуація для ЗСУ склалася і неподалік Бахмута, де російські окупанти просуваються до населеного пункту Часів Яр. Там окупаційні війська мають перевагу у озброєнні та живій силі, а також майже безперешкодно завдають масованих авіаударів. Тим часом ЗСУ обрали нову лінію оборони на Авдіївському напрямку. Їй має сприяти рельєф, наголосив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія офіцер Дмитро Ліховий. Йдеться про каскад водосховищ у районі населених пунктів Тоненьке, Орлівка та Бердичі. Він зазначив, що саме таку лінію оборони наразі обрали українські захисники.
Таким чином, підрозділи ЗСУ на Авдіївському напрямі продовжують проведення оборонної операції.
Він також повідомив, що штурмові групи армії РФ були заблоковані на околицях і на підході до села Орлівка. Ворог намагався просуватися за підтримки артилерії, мінометів, дронів та авіації. Як повідомляв УНІАН, раніше Дмитро Ліховий заявив, що Сили оборони України відійшли з населеного пункту Ласточкине Донецької області. Бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський сказав, що на Авдіївському напрямку стабілізовано лінію оборони в районах Тоненького, Орлівки та Бердичі, а спроби наступальних дій росіян у районах Новомихайлівки та Роботиного не мали успіху.